Так, і остання частина цього коментаря, що мені написали, щоб я не забирала віру в людей і про кінець, і не лякала людей кінцем світу і апокаліпсисом. Але я хочу сказати, що я не забираю ніяку людей віру, що я не лякаю нікого кінцем світу, тому що хто має Біблію, відкрийте, будь ласка, в останніх сторінках, там пише в Откровення, там все пише про кінець світу, про цей апокаліпсис, який має відбутися в наші дні. І ми зараз на початку відкриття шостої печатки. І ці всі війни, ці всі катастрофи, колапси, виверження вулканів, що зараз мають відбутися, ці всі війни, що зараз відбуваються, це все квіточки. А коли відкриється шоста печатка, будуть падати небесні зірки, тобто астероїди. І про це говорять всі вчені. Навіть уряд Америки, вони мають бункери. Навіть самий найбільший бункер Норвегії, де вони заховали насіння, бо в разі чого, в разі там падіння астероїдів, всяких страшних катастроф, потім, як все закінчиться, вони там вирощували заново землю. Так само там Росія, вона має свої бункери, і вони думають, що від Бога вони сховаються в цих бункерях. Але від Бога ніхто не сховається. Тому що Бог бачить кожну людину, знає кожну думку, кожен помисел і тому подібне. І коли буде шоста печатка, будуть відбуватися такі страшні зміни. Буде самий наймасштабніший землетрус у світі. Він потрясе всю землю і буде виверження вулканів, там буде море хвилюватися, будуть великі шторми. І це ще буде не кінець, і все одно люди, вони не покаяться, вони все одно будуть звинувачувати Бога. І потім ще буде, пише, сім сурем апокаліпсису. Це теж не кінець. Страшні будуть зміни, у людей будуть там всякі хвороби, всякі ці екземи і тому подібне. Все одно люди не покаються. Там ще буде 5 місяців мучити сарана людей, і люди також не покаються. Потім ще буде сім чаш Божого гніву. Люди також не покаються, але це вже буде вже майже кінець. І саме вже останнє, це буде суд Божий. Це коли встануть всі мертві і живі, котрі ще там вижиють, і встануть перед Богом. І Там будуть престоли, і на кожному престолі буде книга. І в тій книзі кожної людини буде записане її життя, всі її чинки, всі її гріхи, які вона творила. І тому буде Бог судити праведних, які будуть по правому місці, підуть у Царство Небесне, а по лівому боці підуть у пекло, на віки віків, ну, мучитися. Не на один день, не на одну секунду, а на віки вічні. Ви собі уявляєте? Це взагалі, і тому, поки Бог нам дав шанс, ми маємо наблизитися до Бога, покаятися до Бога. І тоді зможемо так отримати благодать. Якщо когось образила, вибачте, будь ласка. Але це мене просто торкнулося до мого серця, я не могла змовчати. Тому, якщо щось не так, пробачте, будь ласка, всім миру Божого. Амінь.